Дякую. Отже, електронне адміністрування П Д В в Україні, теорія і фіскальна практика. Е, ну, вже, я думаю, що не треба повторювати, що проблематика П Д В в Україні е, жорстка, дуже принципова. Про цей податок всі говорять, вважають його корупційним. Ну, я маю трошки, скажімо, інше бачення, хоча де в чому можу і підтримати тих, хто задає таке питання. Наступний слайд, будь ласка. Отже, податок на додану вартість в Україні, він уже, він діє сьогодні в понад ста сімдесяти країнах світу, тому якщо говорити, що він такий поганий корупціогенний, є таке питання, чому ж тоді сто сімдесят плюс країн його використовують в своїй фіскальній практиці? Все ж таки, напевно, він має якісь певні переваги, які на сьогодні е, закривають недоліки, навіть які може цей податок спровокувати. Власне, вперше П Д В з'явився у Франції в п'ятдесят четвертому році, він швидко поширився в Європі. І якщо ви знаєте, сьогодні є окрема директива Є С, навколо якої об'єднуються, власне, країни в європейську спільноту. Ті, хто не хочуть справляти податок на додану вартість, не можуть заявляти про свої євроінтеграційні прагнення. Тому я думаю, що сьогодні в Україні говорити про скасування такого податку просто недоречно, оскільки ми маємо підписану асоціацію і хочемо вступити в Є С. І, власне, якщо ви знаєте, в Є С мінімальна базова ставка податку на додану вартість має складати не менше, ніж п'ятнадцять відсотків. На жаль, є такі вимоги, ми хочемо, можемо приєднуватись до них, хочемо, можемо відмежуватися. Але податок на додану вартість існує в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Спочатку він називався податком на добавлену вартість, була така калька з російської мови, і навіть ставка П Д В була двадцять вісім відсотків, двадцять два відсотки. Щоправда, в дев'яносто сьомому році дуже серйозно змінилась парадигма справляння податку на додану вартість, з'явився новий закон, і, власне, в тій формі П Д В десь існує до сьогодні, хоча з дві тисячі одинадцятого року він уже функціонує в межах Податкового кодексу України. Власне, це є бюджетоутворюючий податок, тому на всі закиди «давайте скасуємо цей податок» виникає таке гостре питання, а де ми візьмемо третину бюджету? Адже тридцять п'ять тридцять сім, інколи навіть понад сорок відсотків бюджету в Україні забезпечує саме П Д В. Власне, це величезні мільярди гривень. І е, що робити? Чи можемо його скасувати, чи може його просто треба належно адмініструвати? Будь ласка, наступний слайд. Е, на наступному слайді ви бачите таку формулу, яка відома нашим студентам, що П Д В до сплати дорівнює податкове зобов'язання за мінусом податкового кредиту. Власне, податкове зобов'язання виникає е, як певна така сума податку, яку ви маєте заплатити, виходячи з бази оподаткування, тобто з проданих товарів, робіт, послуг, за ставкою переважно в Україні двадцять відсотків, адже базова ставка в Україні двадцять відсотків.
Е, Звичайно, що кожен платник податку, він залежить від своїх контрагентів, тому що він може знизити, зменшити подат-, своє податкове зобов'язання, відняти так званий податковий кредит по товарах, роботах, послугах, які одержані у постачальників. І, власне, тут закладена оця проблема податку на додану вартість, про яку всі говорять, адже завжди є м, такий певний соблазн в постачальника десь приховати якісь свої обороти, або навпаки показати, що я товар продав, але насправді на місці цієї фірми може бути там податкова яма або неіснуючий платник податків. І, власне, ця проблема П Д В, вона є і в Європі, і в Великобританії, і кожен рік публікуються звіти Міжнародного валютного фонду, де аналізуються оці проблеми податкового шахрайства, так званого carousel fraud, карусельного шахрайства, коли податкові коли постачальники намагаються передати липовий шахрайський схемний податковий кредит своїм контрагентам, і в такий спосіб ті зможуть занизити свої податкові зобов'язання. Тобто ця наша проблема, вона не є якась унікальна, і мені би не хотілося, щоб говорили, що тільки в нас корупція, тому що, значить, вона є і в Європі, і в Великій Британії, і в інших країнах. Натомість в Україні в дві тисячі чотирнадцятому, навіть ще раніше, в дві тисячі дванадцятому році намагалися впроваджувати щось на кшталт діджиталізації, тобто відстеження абсолютно всіх грошово-товарних потоків між контрагентами, і намагалися створити таку базу даних для того, щоб забезпечити належне функціонування податку на додану вартість. Створили спеціальний єдиний державний реєстр реєстрації податкових накладних. Тобто загальна ідея була яка? А давайте ми відстежимо всі податкові зобов'язання і весь податковий кредит. Ми все будемо бачити прозоро, і ми зможемо змінити систему і вийти на якісь інші показники. Наступний слайд, будь ласка. Тобто ідея була добра. Ставки податку на додану вартість в Україні двадцять відсотків базова, сім-чотирнадцять відсотків дуже вузько застосовуються в Україні. Це такий, така спроба застосування європейської практики, коли існує базова загальна ставка і певні зменшені ставки податків, і нульова ставка для експортних потоків. Адже ви знаєте, що податок на додану вартість справляється в такому розумінні, що якщо товар покидає митну територію України, обнуляється ставка податку, оскільки товар буде спожитий в іншій території. Наступний слайд. Прошу. Так, отже, з чого складається податок на додану вартість для бюджету? Це так званий внутрішній П Д В, імпортний П Д В і бюджетне відшкодування податку на додану вартість. Імпортний П Д В, так називають фахівці, хто працює з цим податком, це той податок, який сплачується при потраплянні товару на митну територію України. Відповідно, адмініструє такі платежі митниця, І це її зона відповідальності. Внутрішній П Д В – це податок на додану вартість, який створений в межах митної території України, тобто всі товари, роботи, послуги, які рухаються в межах митної території, контролює адміністрування Державна податкова служба, і суми бюджетного відшкодування. Власне, це коли товар від, відправляється на експорт, відповідно, митниця мусить засвідчити факт експорту. Державна податкова служба е, має сформувати висновок про бюджетне відшкодування, це коли податкове зобов'язання е, менше, ніж суми податкового кредиту. Ну і Державна казначейська служба також долучається до процесів відшкодування податків, повернення податку до бюджету. Наступний слайд, будь ласка. Власне, в Україні е, всі роки існування податку на додану вартість, я тут показала трошки менше років, але всі роки, починаючи ще з дев'яносто сьомого, дев'яносто восьмого, коли з'явилося експортне відшкодування, е, у нас завжди податок на додану вартість імпортний перевищував суми внутрішнього податку на до-, податку на додану вартість в Україні. Всі роки, ви бачите, коли зламався цей тренд, аж в дві тисячі двадцятому і потім вже остаточно, ну поки що ми так бачимо, в дві тисячі двадцять другому році. Чому так сталося? Власне, ми завжди в Україні дуже сильно залежимо від імпортних товарів. І через це імпортний П Д В, особливо якщо митниця належно його адмініструє, він завжди е, справлявся в великих сумах, і десь навіть це було закладено в нашу парадигму бюджетних доходів і публічних фінансів. Ми з імпорту брали дуже багато податків, а всередині країни ми все собі так думали, що колись ми з цим лад наведемо і десь колись у нас вже податок буде сплачуватися в належних обсягах. На жаль, тільки в дві тисячі двадцять другому році ми можемо говорити, що тренд змінився, імпортний П Д В зменшився. Знову ж таки, ми не можемо точно сказати, що це...
Я скажу чому.
Прошу?
Я скажу чому.
Будь ласка, але дуже коротко.
У дві тисячі двадцять, так, у дві тисячі двадцять другому році імпортні надходження зменшились через те, що нафтопродукти обкладалися сім відсотків. І акциз був нуль, тому що акциз до-, додається до бази імпортної та по інвойсу і накручується зверху П Д В.
Дякую.
Тому зменшилося, е, тому оця, ця динаміка, це чи-, тільки через, е, через не, щоб не було дефіциту нафтопродуктів.
Ця динаміка, вона існувала певний час, і був такий період, коли автомобілі, багато імпортних товарів взагалі потрапляли якраз в двадцять другому році в Україну без нарахування податку імпортного П Д В на податку на додану вартість. Крім того, у двадцять другому році з першого квітня для багатьох суб'єктів господарювання, які мали обороти менше ніж десять мільярдів за попередній звітний період, вони могли перейти на спеціальний єдиний податок воєнного стану два відсотки. Відповідно, вони теж е, там не сплачувався податок з окремих операцій. І ми бачимо, що тренд змінився, тобто імпортний П Д В зменшився, зараз він знову починає зростати, але все ж таки поки що домінує внутрішній податок на додану вартість. І це цікаво, тому що, ну, в принципі, можна тоді говорити, чи це все ж таки наслідок цифровізації, діджиталізації, чи, можливо, якийсь інший. Будь ласка, наступний слайд.
У нас ще є дуже така цікава категорія бюджетного відшкодування П Д В. Ви бачите, що це дуже великі суми насправді. Ми бачимо, що бюджетне відшкодування там в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі шістнадцятому роках було менше. Насправді був такий період в роботі податкової служби, коли не кожен платник податків міг звернутися за бюджетним відшкодуванням. Це всі знали, що треба було спочатку домовитись про відшкодування, зробити якісь певні платежі не зовсім законного характеру. І, власне, десь тоді дуже багато почали говорити про те, що П Д В – корупційний податок, тому що він спричиняє різні тіньові грошові потоки, які потрапляють в кабінети влади і десь там далі йдуть. Відповідно, ми бачимо, що суми бюджетного відшкодування особливо зростають після дві тисячі сімнадцятого року, коли запрацювала діджитал-версія відшкодування П Д В, коли всі платники податків без попередніх домовленостей, якихось кулуарних, могли одержати відшкодування цього податку на рахунок. Знову ж таки, ми бачимо, коли ламається тренд, коли суми бюджетного відшкодування зменшуються. Ну, по-перше, ви розумієте, що в двадцять другому році багато сум просто не відшкодовувались з бюджету, тому що немає грошей, ніхто не розумів, як це все далі буде функціонувати. Але ми бачимо, що за останні роки, знову ж таки, суми бюджетного відшкодування зростають. Насправді, це можна говорити, що експорт в певних межах відновився товарів з України, хоча ми знаємо, що відновився агроекспорт в першу чергу, хоча знову ж там, знову ж таки там є дуже багато питань до цього експорту. Я прочитала, що в двадцять четвертому році ми експортували агропродукції більше, ніж в двадцять першому році. Ну, насправді для мене це трошки дивина, тому що ми розуміємо, що частина територій окупована, так, але все одно є питання, яким чином ці товари потрапляють за кордон, якщо порти частково окуповані.
Грошове.
Прошу?
Це грошове.
Можливо, тільки.
Да. Питання такі в курсі.
Отже, наступний слайд. Бюджетне відшкодування П Д В. Ну, як ви бачите, частка бюджетного відшкодування в внутрішньому П Д В, ми теж такий показник розраховують. Ви бачите, що завжди бюджетне відшкодування в окремих періодах навіть складало сімдесят, навіть майже вісімдесят відсотків. Тобто, з одного боку, Державна податкова служба збирала податок, і з іншого боку, ці кошти переправлялися в якісь певні е, напрямки. І, відповідно, завжди навіть було таке питання, для чого збирати той П Д В, якщо ми його потім роздаємо експортерам. Бачите, що цей тренд існує. Щоправда, знову ж таки, в двадцять другому році дуже мало, майже тридцять відсотків відшкодування складає у внутрішньому П Д В, і трошки, знову ж таки, воно зростає в останніх періодах. Що далі? Наступний слайд. Отже, ми знаємо, що там у нас запрацювала система, так звана СМКОР, система моніторингу в Державній податковій службі. Було прийнято таке рішення е, відстежувати всі податкові накладні, були прописані певні ризикові чинники податковою службою, були сформовані постанови Кабінету міністрів. Відповідно, ми знаємо, що сьогодні у нас може бути ризиковий платник П Д В, з певних там причин є певна кількість ризиків, і є просто може бути ризикова здійснення операція. Тобто сьогодні податкова служба фактично в своєму єдиному реєстрі реєстрації податкових накладних, вона може заблокувати податкову накладну. Дуже цікаво, що для того, хто імітував цю податкову накладну, він все одно має заплатити податок в бюджет. Натомість той, хто одержав товар, хто купив цей товар у постачальника, у ризикового платника, чи який здійснив ризикову операцію, у нас в нього виникає питання, він не може собі зменшити свої податкові зобов'язання на цю суму податкового кредиту. Дуже недобрий є чинник, що податкову накладну можна заблокувати безстроково. Якщо платник не звернеться за її розблокуванням, то вона ніколи не буде розблокована. По факту штраф, тобто дуже багато таких негативних аспектів, хоча б почати з того, що для платника податку, який оплатив придбаний товар, йому доводиться ще раз заплатити податок. Це вимивання обігових коштів, це може бути зупинка ведення бізнесу, і виникає також питання, що для такого платника податків, ну, в нього виникає дилема, або в нього змінювати постачальника товарів, тобто це знову ж таки може бути зупинка бізнесу, якщо товар якийсь важливий і не можна просто так собі змінити постачальника. І, відповідно, склалася така ситуація, коли ми фактично в державі стикнулися з тим, що податковий аудит з постаудиту став уже прямо таки оперативним податковим аудитом. Можна блокувати податкові накладні в будь-яких кількостях і фактично блокувати, не давати бізнесу працювати. І, напевне, це теж десь відповідь на те, чому гроші застрягають в банку і чому бізнес не хоче працювати, тому що створюються такі штучні умови, в яких не кожен платник П Д В може вижити. Будь ласка, наступний слайд. Отже, в нас є факти щодо заблокованих податкових накладних. Насправді, і бізнес-омбудсмен, і різні асоціації платників податків, вони узагальнили ті негативні речі, які існують навколо цієї ситуації з блокуванням податкових накладних. І, як на мене, дуже важливо, що витрати на розблокування податкової накладної однієї можуть потягнути понад дванадцять годин робочого часу директора або бухгалтера підприємства. Також, якщо говорити про двадцять четвертий рік, блокування податкових накладних, вони торкаються десь приблизно п'ятнадцять відсотків всіх активних платників податку. Ну, складно собі уявити, що всі п'ятнадцять відсотків бізнесу настільки сумнівні, що їм треба блокувати податкову накладну.
Відповідно, якщо згадувати попередні роки, то, звичайно, найгостріша проблема стояла в двадцять другому році, коли блокування податкових накладних десь стосувалося сорока відсотків активних підприємств. Щоправда, тоді, коли вже назрівав бунт платників податків, змінили оперативну постанову уряду і змінили алгоритми податкові, за якими можна було ці податкові накладні блокувати. Ну і теж дуже важливий чинник, що дев'яносто п'ять відсотків судових справ, я дивилася статистику двадцять другого, двадцять першого і частину двадцять третього року, дев'яносто п'ять відсотків суди були на стороні платника і скасовували блокування податкової накладної. Наступний чинник, наступний слайд. Отже, аналіз заблокованих податкових накладних.
Тільки не треба так детально. Я...
Ні, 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 я знаю, що часу мало. Отже, я взяла окремі місяці, на жаль, за січень двадцять п'ятого року я лише знайшла таку інформацію, що лише п'ять відсотків податкових накладних були зупинені податковою службою, алгоритмами в Україні в січні двадцять п'ятого року. Тобто іншої інформації, на жаль, поки що не оприлюднено, з яких мотивів не будемо говорити. Отже, найважливіші, напевне, цифри з цих всіх таблиць, що податкові накладні дозволяють затримати податок, який вже сплачений в бюджет, і не, не передати його наступному платнику, десь приблизно дванадцять-тринадцять відсотків від сплаченого за цей місяць внутрішнього П Д В. Тобто блокування податкових накладних так виглядає, що в певній мірі дозволяє податковій службі виконувати свої е, планові показники і в такий спосіб якби притримувати податок, не дозволяти йому рухатися далі з бюджету в наступних його напрямках. Ви бачите, що відсоток податкових накладних, яким завжди оперують, і я би сказала, навіть маніпулюють в органах влади, що він дуже низький – нуль вісім, нуль сім, нуль шість, нуль п'ять відсотка. Насправді треба дивитись на абсолютні суми заблокованих податкових накладних, і також це важливо дивитися, скільки вони складають у сплаченому внутрішньому П Д В, і також треба дивитися, скільки е, ці платежі, яку частину бізнесу вони зачіпають. Тобто п'ятнадцять відсотків це насправді є немало навіть для сьогоднішньої ситуації. Ми ще маємо пам'ятати, що є так звана безумовна реєстрація податкових накладних, в тому числі, якщо товар продається кінцевому споживачу. Тобто ми не знаємо, який це відсоток безумовних податкових накладних в загальній кількості реєстрації цих накладних. Тому, е, наступний слайд, будь ласка, просили не детально. <laughs> Отже, ми вважаємо, що все ж таки в такій історії нам треба йти до зміни ідеології цієї системи моніторингу ризиків, і нам треба відходити від такої каральної функції податкової служби, від функції зупинки бізнесу. Все ж таки нам треба більше переходити в аналітичну роботу і, скажімо, такі податкові накладні можна відстежувати, можна аналізувати бази даних, формувати план перевірок, позапланових перевірок і в такий спосіб працювати з бізнесом.
Можна запропонувати, що блокування податкової накладної може існувати якийсь там період, наприклад, місяць. За цей час податкова служба має або податкову накладну відпустити, зареєструвати, або дійсно зауваження якісь дати до бізнесу, або провести документальну перевірку і донарахувати податок. І наступний слайд. Переваги і недоліки системи адміністрування П Д В. Ну, напевне, з переваг можна назвати, що за останні три роки ми бачимо, що е, суми сплаченого внутрішнього П Д В все ж таки зростають. Хоча в нас все одно є сумніви, чи дуже це законно, і чи це зростання податку, сплаченого в бюджет. Що важливіше, якісна нормальна робота бізнесу, чи отаке зростання, е, зростання внутрішнього сплаченого П Д В в Україні? Загалом, якщо говорити взагалі про таку адміністра... про електронну систему справляння П Д В, в Європі немає таких систем, хоча окремі країни зараз починають задумуватись, чи може їм таку практику залучити. Ми цю практику е, запозичили з країн Латинської Америки. Чесно кажучи, для мене, ну, запитання чому, але спочатку цю систему запропонували в Бразилії, Чилі, Перу. Є роботи фахівців Міжнародного валютного фонду, наскільки це класно і що це спричинило там карколомний ріст надходжень. Напевне, тому нам рекомендували, і ми теж цю практику запозичили. Зараз, якщо аналізувати цифри, ми до кінця не можемо бути певні і сказати, що переваги цифрової такої digital-системи справляння П Д В, що насправді ці переваги переважують недоліки. І, напевне, ще один слайд, який важливий в тому контексті, коли говорять, тут співвідношення динаміки В В П і внутрішнього П Д В в Україні. Ми бачимо, що найкраще співвідношення було в шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому роках, тобто П Д В зростало випереджаючими темпами, ніж валовий внутрішній продукт. І наступний слайд, який каже, що багато країн світу все ж таки справляють П Д В. Є країни, які мають дуже високі ставки, і двадцять п'ять, і двадцять сім відсотків навіть. Тобто Україна, ну, ми десь знаходимося серед кращих, тобто базова ставка двадцять відсотків, ви бачите, що є в багатьох країнах, і, напевне, коли ми говоримо про те, що ми би хотіли її знизити, напевне, все ж таки навряд чи нам це вдасться. Для мене було цікавим, що в Китаї тринадцять відсотків подат-, базова ставка податку на додану вартість. Якщо ви знаєте, Сполучені Штати Америки продовжують справляти так званий податок з продажу купівель або sales tax, тобто в них своя специфіка. Для мене було відкриттям, що Швейцарія відмовилася від sales tax на користь податку на додану вартість. Ну і ви бачите ще декілька країн, які поки що П Д В у себе не запровадили, поки що, ну, по-моєму, Катар мав у двадцять четвертому році запровадити, поки що я не знайшла підтвердження, що все-таки вже вступив в силу податок на додану вартість в цій країні. Тому, коли ми говоримо, що цей податок корупційний, Ну, звичайно, є певні чинники, ми можемо підтвердити, що такі прояви в цьому податку є, але про те, щоб його сьогодні замінити на якийсь інший непрямий податок, ну, напевне, в світлі е, світових змін ми не зможемо цього зробити. Дякую за увагу.